Господу.
Чути буде мене там ззаді? Добре. У Калуші мікрофон є, а тут без мікрофона давно не говорив і не знаю. Можете прийняти як свого, я такий самий, як ви.
Амінь.
То саме віримо, того самої <clears throat> науки тримаємося. Знаєте, дійсно ці дуже актуальні теми звучали і потрібні теми. І, знаєте, важко слухати багато, але якби через слухання Бог звертається до нас своїм словом, відкриває нам свої таємниці. Через слухання Бог зрощує нашу віру і, здається, ну що таке слухати? Але як через слухання Бог багато може зробити в нашому серці. Слава йому за це.
Слава Ісусу.
І я хотів би на таку тему поговорити сьогодні, як заступництво являє милість. Ну, зараз ми про це поговоримо, будемо розкривати це питання, але ця істина, вона є дуже важлива для нашого життя, для нашої країни сьогодні, що заступництво являє милість. Не знаю, чи було у вас таке коли-небудь в житті, що чи в школі, чи, ну, ми люди і через різне переходили. Може, було так в вашому житті, що якийсь був кривдник чи обідчик, чи десь з вами не так несправедливо поступали, і не було заступника. І що ви відчували тоді? Відчували себе в небезпеці, відчували себе беззахисними. І що вам хотілося найбільше тоді? Якби хтось був, хто би заступився за вас, хто би закрив вас, хто би заступився, хто би захистив. І теж в мене є брат молодший, і раз його обіжали в дитинстві, а я трошки старший, і деколи біг зразу на розборки, кажуть, твого Колю побили хлопці там, а вони там йому то, а вони йому то казали. Я вже такий, вже і Біблію починав читати, в церкву ще не ходив і деколи неправильно поступав в такі моменти. Заступник. Заступник бере удар на себе. От коли є якась ситуація і коли хтось заступається за когось, може і сам отримати удар у відповідь, може зупинити цей конфлікт, ту ситуацію, але заступник, він бере удар на себе. Заступник відвертає біду, відвертає біду.
І нині Україна, як ніколи, потребує таких заступників. Знаєте, заступництво – це ми можемо, через нас Бог звершує різне, різними шляхами. Це і наше свідоцтво особисте, коли ми говоримо людям про Христа. Це і це насамперед, коли ми молимося за людей, коли ми молимося за людей перед Богом. І знаєте, коли ми, якщо Бог якийсь звершує суди, і людина стає, ми зараз будемо розбирати приклади з Біблії, коли людина стає перед Богом, перед, заступається, щоб Бог не вдарив якимось судами, якимось карами, то Бог бачить перед собою свою дитину, і, і, і це Бога зупиняє. Бог бачить свою дитину, праведну людину, і Він зважає на прохання, на благання цієї людини, на її молитву. Бог прислухається і зупиняє те, що він хотів зробити. Часто відвертає свій гнів, свої присуди. Ми зараз побачимо це в Біблії. А буває так, що ворог душ людських, диявол, який приходить в людське життя, щоб красти, вбивати і нищити, і він щось робить, е- хоче зробити якесь зло в житті людини чи в житті цілої країни, цілого народу. І коли теж стають перед Боже лице праведники, діти Божі, з молитвами про цю ситуацію, і Бог, він якби втручається тоді. Бог має підставу втрутитися і зупинити ворога, не дати йому це зробити, що ворог хотів зробити. І тому нині Україна як ніколи потребує таких заступників, заступників у моли, молитовних заступників. І ми казали, що ми поговоримо на таку тему, що заступництво дітей Божих, воно являє милість. І дивіться, є такий текст, я відкрию друга Хронік сім, тринадцять, чотирнадцять, де говориться про те, що заступництво дітей Божих, воно являє милість від Бога для цілої країни. В даному випадку там говориться про Ізраїль. І ось зараз, коли ми будемо читати це місце з другої книги Хронік, сьомого розділу, тринадцятий, чотирнадцятий вірш, я би хотів таке зауваження зробити, бо Зараз ми можемо почути від розумних братів часто, що Україна, Ізраїль – це не одне і те саме, знаєте. В Ізраїля була одна доля, це народ, який вибраний від самого початку Богом, а Україна – це поганська країна, земля, яку, на яку прийшла Євангелія і перемінила її. І тому є певна різниця між долем Ізраїлю і долем України. І, звичайно, це так. І ми не можемо, звичайно, брати все, що стосується Ізраїлю, і все без ніяких роздумів відносити до України, до долі України. Але, але тут є такі два моменти. Перший момент. Хто може запевнити на сто відсотків, що якийсь момент з історії Ізраїлю, з долі Ізраїлю, що якісь, якась із обітниць Божих, які були дані Ізраїлю, не може е, відбутися в Україні. От що, що не може статися щось подібне. Оце раз. Правда, ніхто не скаже. Ну, ніхто з певністю не заявить, що а та то не може бути. Ні, ніколи такого не зможе бути, ніколи не зможе щось подібне в Україні повторитися, що повторилося в Ізраїлі. Нема сто відсотків такого запевнення, що цього не може бути. І друге, це те, коли Господь, Він говорить до нашого серця через Духа Святого, і якщо Господь нам кладе на серце, відкриває якесь місце Писання і якби показує нам через те місце Писання долю України або якийсь момент історії України, то я думаю, ми можемо також це прийняти як Боже Слово і опиратися на це. Тому давайте вже нарешті прочитаємо цей текст, який говориться тут. Це коли Соломон збудував храм Господу, і Господь явився йому вночі і говорив із ним, говорив із царем Соломоном. І ось що Бог говорить йому. Якщо я замкну небеса, і не буде дощу, і якщо накажу сарані поїсти землю, і якщо нашлю моровицю на народ мій, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую, що? Їхній край.
Край.
Їхній край.
Дивіться, як тут написано: «І впокоряться люди мої». Тут Господь не каже, який масштаб буде цього впокорення. Чи кожен ізраїльтянин, кожен ізраїльтянин від найменшого до найбільшого стане і впокориться, чи, чи це якийсь буде відсоток, більший відсоток Ізраїля, який впокориться, але що Бог відреагує на це і пошле свою милість.
Амінь.
І тут написано: «І впокоряться люди мої». Скажіть мені, будь ласка, чи є на Україні Божі люди?
Є.
Є.
Слава Богу, є.
Люди, які люблять Бога, які знають Його, які бояться Його. Чи є їх мало? Немало, правда? Ми бачимо ці роки до цього часу Бог, число церков збільшувалося, число віруючих збільшувалося, приходили до Бога старенькі люди, середні люди, молодь, діти. Всі чують поклик Божий, ідуть нині до Господа. Тому є чимало людей Божих на Україні, а також за її межами, які моляться за Україну. Тому чи відреагує на це Господь? Відреагує. Як тут написано, якщо покоряться люди Його, якщо будуть молитися і будуть шукати ім'я Божого і повернуть зо злих своїх доріг. Що зробить Господь? Я вислухаю з небес, прощу їхній гріх та й вилікую їхній край. Люди Божі будуть молитися, а Бог вислухає і вилікує їхній край. Духовно вилікує, економічно, політично, скажімо так, від корупції, від всього того, що ми бачимо, що ми чуємо по новинах, але найголовніше духовно, бо з цього все починається. Починається добробут і розквіт будь-якого краю, будь-якої землі. Тому заступництво являє милість для цілої країни. І це не тільки може стосуватися Ізраїлю, але особливо ми розуміємо зараз, це може насамперед України зараз, в даний момент. Також заступництво являє милість для окремої людини. Є люди в нашому житті, в домі, в сім'ї, в церкві, за яких ми молимося, за яких церква вся молиться, заступається перед Богом, проти ворога. І я прочитаю два тексти такі невеличкі, які показують нам важливі речі.
Є таке послання до Филимона в Новому Заповіті. І там говориться про те, от Павло пише до Филимона. Филимон він був якимось багатим чоловіком, знатним чоловіком, в нього були слуги, і в нього був такий слуга Онисим, який, напевне, втік від нього, якось його скривдив чи обікрав, ми не знаємо, але цей чоловік, цей Онисим, цей раб, він через Павла він пізнав Бога, він навернувся і, і вже е, якби цей Онисим, цей слуга колишній цього Филимона, цього пана, вже з Павлом апостолом, і Павло пише лист до Филимона. Дивіться, як він до нього пише. Якщо хтось хоче, можете слідкувати. п'ятнадцятий, вісімнадцятий вірш. Павло каже, бо може для того він, тобто Онисим, був розлучився на час, щоб навіки прийняв ти його. І вже не як раба, але вище від раба, як брата улюбленого. Особливо для мене, а тим більше для тебе, і за тілом, і в Господі. Отож, коли маєш за друга мене, апостол Павло пише Филимонові, то прийми його, як мене. Коли ж він чим скривдив тебе або винен тобі, порахуй це мені. Бачимо, як Павло заступається за цього чоловіка, за цього Онисима перед іншою людиною, в яке серце апостола Павла. І таке серце воно має бути в нас. Скажімо так, не лише перед Богом, коли ми молимося за когось, але також в стосунках наших. Є якісь помилки, які людина робила, але чи можемо ми заступитися за людину, коли ми бачимо, що людина виправилася, що вона це, чи можемо ми взяти на себе щось? Ми чита-, ми говорили перше, що заступник, він бере удар на себе. І тут апостол Павло бере удар на себе. Якісь можливе невдоволення Филимона, якісь там матеріальні претензії, фінансові. Павло каже, я все віддам, я все тобі заплачу. І другий, друга ситуація, це є, коли апостол Іван пише до Гая, свого друга, брата в Христі, і він каже такі слова. Улюблений, я молюся, щоб добре велося усьому тобі, і щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй.
Він каже, що молиться постійно за цього чоловіка, заступається за нього, щоб у Гая все було добре, щоб було всі справи в нього добре і щоб він був здоровим. Здоровим. Тобто заступництво являє милість і для окремої людини. Та, і в якихось окремих ситуацій, коли ми молимося, Бог зауважує це і Бог вислуховує це, про що ми просимо. Ще один момент такий важливий, що Бог являє заступництво для нечестивих, між якими знаходяться праведники. Ви чули такі міста Содом і Гомора? Чули, правда? Погану славу мають ці міста, але нині відомі всім. Ми знаємо, що сталося з цими містами. Але ми читаємо перед цим судом, який мав бути, а Лот, племінник Авраама, жив в Содомі, то Авраам, він стояв перед Богом і заступався. За що заступався? За, звичайно, за Лота. Знаєте, але Авраам починає так здалеку підходити до Господа таким дипломатичним шляхом. Він каже: Господь, якщо в цьому місці буде п'ятдесят, так, здається, з п'ятдесяти починає і каже, п'ятдесят праведників, то чи ти знищиш праведників разом з нечестивими? Чи знищиш ці міста? Господь каже, не знищу. І так він сходить на менше, на менше, якщо не буде там п'яти, а якщо це, і доходить до десяти. Я прочитаю цей вірш. Це є Буття вісімнадцять тридцять два. І сказав Авраам: хай не гнівається мого Господа, і нехай я скажу тільки разу цього, може, хоч десять там знайдеться. А Господь відказав: не знищу і ради десятьох. Дивіться, такі нечестиві, грішні люди жили в тих містах, в тих околицях. І Господь, Він каже Аврааму, якщо там в цих містах, таких нечестивих, таких безбожних містах, якщо там буде навіть десять праведників хоча б, то я не знищу. Але в Україні, в Україні набагато більше віруючих людей, ще раз повторю цю думку.
І, а там був тільки один Лот. Але оскільки там не було і десяти праведників, а тільки один Лот, то Господь, знаєте, вирішив піти іншим шляхом і вивів звідти Лота, щоб знищити ці міста. Але ми бачимо, що Господь заступництво являє милість навіть для нечестивих, між якими знаходяться, живуть праведники. І останній момент, на який я хочу звернути увагу, для кого заступництво являє милість Божу, це для нечестивих, між якими немає жодного праведника. Можете згадати, де в Біблії є про це приклад? Це є Ніневія. Там не було ні одної віруючої людини, ні одної. І ми бачимо, Йона був посланий як пророк, який мав би відвернути Божу кару від цього міста, який би мав попередити це місто. І Йона так і говорив, що сорок день і Ніневія буде зруйнована. Фактично, для чого Господь послав Йону, щоб попередити цих людей? У його планах було змилуватися над цими людьми, над цим містом, над Ніневією, асирійською столицею, яка була віковічно, вони були ворогами Ізраїлю. Вони дуже багато зла наробили, вони дуже багато, це були жорстокі люди, злі люди. Але це місто було дуже багате, дуже пишне, дуже захищене і так далі, і так далі на той час. Але Господь вирішив змилуватися над цим містом і посилає свого пророка, який би фактично <clears throat> відіграє роль заступника, <clears throat> ходатая перед Богом. Але Йона, він не хоче. Йона хоче бачити суд над цим містом, над ворогами Ізраїлю. І він, ну, в Йони зовсім друге на меті. Йона чекає, коли ж Бог виллє на це місто свій гнів. І Бог е, міняється місцями з Йоною, якщо так можна сказати. Бог стає ходатаєм, заступником перед Йоною за це місто. Дивіться, як це написано. <clears throat> Книга пророка Йони, четвертий розділ, десятий вірш.
Йони чотири десять. І сказав Господь до Йони: Ти змилувався над рициновим кущем, над яким не трудився і не плекав його, який виріс за одну ніч і за одну ніч згинув. А я не змилувався б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше дванадцяти десятитисячок люда, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї лівиці та численна худоба. Коли вже пророк, він сповнений бажанням помсти, бачити суд Божий над цим містом, над ніневітянами, де немає ні одного праведника. Але що відбувається? Ці люди, як не дивно, каються, приймають Йонину проповідь, вони в пості, в молитві. І Бог, він стає заступником за це місто перед своїм пророком, і Бог йому пояснює, пояснює людині, каже, ну, от каже, от тобі жалко того куща, того дерева, каже, а тут місто таке велике, люди, скільки там дванадцять десяти тисяч людей, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї лівиці. Дехто каже, що мова йде про те, що тільки стільки було дітей в тому місці, окрім дорослих. Бог каже, чи ж я, ну, не змилуюся над Ніневією. Я собі це взяв таке на озброєння, знаєте, щоб молитися за Україну і підбадьорювати других, тому що якщо Бог почув ніневітян, які не знали Бога, але які покорилися, то хіба не почує Він нас, друзі? Почує. І хотів би зробити такий висновок, що кожен з нас, коли він молиться, коли він заступається за якихось окремих людей, чи зараз за Україну, за цілу країну, за людей, які зараз там на фронті, не має значення. Але кожен з нас, хто молиться, він робить дуже важливу і велику справу в своєму житті. І саме по наших молитвах Бог може явити багато милості для України сьогодні, для окремих людей. І нині Бог шукає таких молитовників і таких заступників. Тому нехай наше серце укріпиться в тому, що ми робимо, не будемо розчаровуватися, не будемо опускати рук, нехай не слабнуть наші коліна. І зараз я би хотів запросити всіх нас до молитви.